Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Digital Day. Це наше перше відео, і ми хочемо розповісти вам про те, чому ми тут і які основні теми ми плануємо покривати на нашому каналі.
Digital Day. Тут ми простими словами говоримо про digital-інструменти для бізнесу, автоматизацію процесів, що таке C R M та яку C R M обрати, як робити розсилку Viber та Telegram по своїх клієнтах і не тільки, email-маркетинг, ай пі-телефонія, складський облік та багато інших digital-інструментів, що допоможуть адаптувати ваш бізнес для роботи в онлайн.
Вітаю, друзі! Мене звати Микола, і сьогодні я радий вітати вас на нашому каналі Digital Day. Ми створили цей канал, щоб допомогти підприємцям, менеджерам та, власне, всім, хто зацікавлений у розвитку свого бізнесу, ознайомитись із цифровими інструментами та технологіями, які можуть зробити нашу, вашу, нашу, вашу роботу більш ефективною та продуктивнішою. На нашому каналі ми будемо покривати різні аспекти digital-інструментів, ну, наприклад, такі як C R M-системи та оптимізація продажів, інструменти email-маркетингу, автоматизація маркетингу, аналітика сайтів та S E O, звісно ж, створення сайтів, контент-маркетинг, соціальні медіа, управління проектами, аутсорсинг, фриланс, як створювати відеоконтент, як проводити відеоконференції та онлайн-навчання та багато іншого. Ми плануємо регулярно публікувати огляди інструментів, кейси, навчальне відео, а також проводити інтерв'ю з експертами та успішними підприємцями, які, ну, які поділяться своїм досвідом використання digital-інструментів у всередині своїх компаній. Ми хочемо, щоб цей канал став цінним джерелом інформації для вас, тому будемо раді отримувати від вас відгуки, побажання щодо тем, ну, теми, які ви хочете побачити у наших відео. Ви можете писати їх прямо тут в коментарях або можете написати нам в соціальних мережах. Не забудьте підписатись на наш канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступне відео. Ну, якщо нам, якщо вам наша ідея подобається, то поставити лайк. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео на каналі Digital Day. До побачення.